Це село Козинці Ірпінської громади. Тут проживає півтори тисячі людей. А це сільська водонапірна башта. Їй років з п'ятдесят. Вона подає воду до шести багатоквартирних будинків, кількох приватних садиб, місцевої школи і до дитсадка. Але пити цю воду не можна.
Я таки, як став ще головою у п'ятнадцятому році, вже була проблема з водою. І по сьогоднішній день вона нікуди не ділася. Ну, це в цьому році водоканал покрасив її.
Гарна така.
Красиво. Ну, качество води не змінилось.
Слухайте, а це ж вона на балансі Ірпінь-водоканалу стоїть, ця башня, чи як? Чи на де вона?
На, на балансі Ірпінь водоканалу.
А це Козинцівська школа. Тут навчається більше сотні дітей. Через те, що село не має якісної води, школа вимушена її купувати.
Купляємо. Три бутля десь на два тижні.
Ще ж воду закуповують для кухні, щоб приготувати дітям обіди. А це сільський дитсадок. Він розрахований на сімдесят п'ять діточок. Щоб вирішити проблему з водою, тут встановили спеціальну очисну систему. Кажуть, задоволення не з дешевих, але змушені це робити, бо без фільтрації місцеву воду споживати категорично заборонено.
Ми здаємо раз у рік у лабораторію водичку нашу у серпні місяці перед початком навчального року. То водичка, звичайно, ну, так, так, так.
Не для пиття, так? Не для пиття.
І за того ми були змушені поставити таку систему, тому що санстанція не дозволяла користуватися такою, такою якості води.
Угу. Пані Людмила куховарить у дитсадку. Каже, щоб приготувати для малечі їжу, на зміну потрібно до ста літрів чистої води.
З фільтру ми беремо тільки на їду, а миємо овочі, миємо посуду з крану.
Щоб у селі із кранів текла чиста питна вода, необхідно бурити іншу свердловину. У цьому переконаний староста села Володимир Вигінний. Він показує ту, що працює зараз. Вона така ж давня, як і башта, і свій ресурс вже давно вичерпала. Староста каже, що вже й місце підібрав для нової свердловини, і воно буде значно кращим за те, що тут. Здається, давно віджив своє і центр управління централізованої подачі води. Саме тут розміщена автоматика, від якої залежить робота башти. Чи вода не затікає на цей автоматик?
Та я боюся тут стояти, думаю, затікає.
Так це ж може...
Та як, як тут все відкрито?
І зі стелі я бачу дірки там.
Так.
Ага. Так це ж може автоматика ця попсуватися?
Може. Може замкнуть.
А хто за це відповідає за автоматику?
Ну, все передали на Ірпінь водоканал.
Людям взагалі-то байдуже, хто відповідає за це все. Для села важливо пити чисту воду. Ви кажете, що така проблема з водою. Може, міський голова не знає про цю проблему?
Знаю, я неодноразово вже наголошував, що нам треба буд- е, бурити нову скважину. Ну, поки воно на паузі, обіцяють.
А давно обіцяють, ні? Ви щойно йому сказали, чи вже давно?
Все время. Та вже давно.